Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Поки їжджу по Волині, по родичам, по друзям, ну, намагаюся хоч трішечки записувати якісь відео для того, щоб і ви були в курсі, ну і самому не розслаблятися. Ви знаєте, останнім часом я дивлюся на виснаженість суспільства від новин. Ну, я ж це замічаю, моніторячи наш з вами YouTube-канал, я дивлюся, наскільки ваша активність сильнішою стає чи слабшою, наскільки ви робите репости, підписуєтеся. І на що звернув увагу? Я звернув увагу на таке, ну, усталость від війни, напевно, да? Чи усталость від негативних емоцій. Останнім часом дійсно, ну, хочеться щось позитивного вам розказати, але цей треш, ця діч, яка несеться не тільки всередині України, але, як то кажуть, на кордонах і за кордонням, ну, замовчувати це нема можливості, бо був би я не я, якби я просто тихенько сидів би собі, супів би в дві дзюрки і, як то кажуть, і нічого не розказав. А з другої сторони, оця виснаженість суспільства, вигорання суспільства і втрата інтересу, така апатія до всього того, що оточує, стає дуже помітним. А я нещодавно, буквально вчора з друзями розмовляв, кажу, ну так і так, от така от ситуація, і на Ютубі це дуже сильно проглядається. А мені кажуть, тобі пора вже, Лапін, переходити і ставати стендапером. У нас стендапери зараз розвиваються, канали, підписники ростуть, там капець, мільйонні перегляди і так далі. Ну, я, звичайно, можу заліпити один-два анекдота. Стендапер з мене, напевно, не дуже добрий. От, але, ну що, знову залишилося хоч поржать, не знаю. Я нічого не маю проти веселих людей, чесно кажучи, сам є, люблю погуморити в вузькому колі і так далі. А на війні взагалі без гумору взагалі ніяк. Ну, як можна спокійно реагувати, наприклад, не усміхнувшись на е, ті речі, які іноді нам показують, ну, як там дзвонять хлопці з окопу, кажуть, альо, міліція, нас тут вбити хочуть, приїжджайте, щось рішайте. А хто, як хто? Ну, якісь дядьки, їх там багато на танкові. От. Чи ще там, наприклад, не усміхнутися, коли там хлопці дзвонять, каже, з окопу, каже, давай, каже, позвонимо до повій. Да? Ну, то це, так би мовити, на рівні анекдота. Дзвонять, а там, увага, абонент розмовляє, можливо, ця розмова наближає нас до перемоги, а хлопці жартують, ну, дивися, бачиш, навіть повії штурмують посадки. Ну, походу, така історія, каже, тому їм мішати, <laughs> заважати не треба. Ви знаєте, так, хочеться пожартувати, щоб трошки розбавити цей негатив емоцій, який несеться з, з усіх усюд, ну, але в нас все рівно йде війна. Отже, про що сьогодні хотів поговорити з вами? Дивіться, маю можливість, маю натхнення декілька хвилин виділити для однієї теми. Ну, нещодавно була річниця стадіону, пригадуєте цю картину, ви бачите, да? Там, де мало людей, це підтримка Порошенка, а там, де багато людей, це підтримка Зеленського. Ні?
Ну, бачите, а кажете, що я не вмію жартувати. Звичайно, ні. От. Але ви розумієте, що ті всі, хто затіхарилися і не прийшли на стадіон підтримати свого кумира, вони потім з дулею в кишені прийшли на виборчі дільниці і так хакнули систему, що ми всі охренели. Ми всі охренели від того, що оці от чуваки прийшли до влади, а отой от лисий в чорному спортивному костюмі з надписом «Похуй» сьогодні розповідає, як треба правильно родину любити. І ви знаєте, на тлі цього негатива, оцієї річниці того стадіону, я щось так дивився, дивився, аналізував і зробив один висновок, що оці чуваки від влади просто так без крові не підуть. Ні, а не підуть. Вони будуть похлеще Януковича, тому що у них достойні сини Януковича, такі як Татаров, Єрмак і інші е, причетні до, як то я казав, і ті, хто колись регіоналам бігали за пивом в ларьок, сьогодні рулять країною. Ну, десь так. І цією країною рулять люди, які всіма засобами намагаються уберегти від війни е, мінтів, поліцію. Я зараз говорю не про те бойове крило, за яким сховалася куча негідників. От. І вони старатимуться якраз таки відпетляти від війни. Чим більше патріотів загине, тим більше вони, як то кажуть, тим менше їм буде потім роботи на вулицях. Чому я такий висновок роблю? А я вам зараз скажу. У нас же сьогодні є декілька тем. Отже, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, за якою статтєю притягали би до кримінальної відповідальності, якби побиття в Києві і оцей чоловік, що на підлозі, на землі, верніше, лежить в формі Зе Се У, а якби там лежав би в формі мінта? Як ви вважаєте, за якою статтею оцих молодиків притягували би до кримінальної відповідальності? Бо в гідропарку Києва, коли побили військового, і це самі знімали це на відео і так далі, тобто ви бачите, яка толпа ногами гемселить. Так от мінти понаходили цих чуваків і ставлять їм у провину хуліганка. Хуліганка це, ну, це ні про що. Ну, від слова зовсім ні про що. Чесно кажу, як адвокат з сімнадцятирічним стажем, який до Майдану трішечки попрацював і подивився, як то все робиться, я вам хочу сказати, що якби там на землі гемселили би мінта в формі, то було би зовсім інші статті. І в цих статтях би говорили би нам про те, що е, такі побої і мордування, і удари ногами по голові, що це є речі, які пов'язані з замахом на вбивство, бо вони є небезпечні в момент їх спричинення для життя. Небезпечні для життя потерпілого в момент спричинення. Ну, нога, яка летить в голову, скажімо так, у вісок, може спричинити смерть? Може. Так от, якби там лежав би мент, то, то, повірте мені, там би замах на вбивство аж бігом би, а працівника правоохоронного органа, аж бігом би йшло в кваліфікацію. Але поки що молодикам ставлять у провину якраз таки не такі статті.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що це не хуліганка. Я вважаю, і про це написав мій побратим Андрю, Андрюха Тірон, з яким ми пройшли не один бойову операцію разом. І він також написав це, і я підтримую, що це не хуліганська поведінка. Ці учасники, ці молодики є виконавці військово-інформаційної операції, яку проводить Російська Федерація через своїх агентів. Ще раз наголошую. Військово-інформаційна операція Росії на території України. Тому що спочатку хтось наводив ракети по об'єктах. Я багатьох таких наводчиків знаю, і в соцмережах про це писали, і в новинах повідомляли, яких відпустили там, дали їм умовно і так далі. А військового, наприклад, Червінського, ставлячи йому в вину те, що росіяни вдарили по аеродрому, протримали майже два роки в СІЗО. І стаття там, повірте мені, не хуліганка, правда? Але їдемо далі. Так от, далі було те, що багато хто носили в пакетах і підкладали вибухівку. Це теж є операція, да, і вони дохли. Вони дохли, бо тому що росіяни прибирали і тих, хто ті пакети підкладав. Ми це розуміємо, але разом з ними гинули і військові, бо, бо, бо вибухівку підкладали біля Т Ц К і так далі. Тобто для того, щоб провести оцю військово-інформаційну операцію, бо це все фільмується і викладається. Коли молодики били військового ногами, хтось же ж це фільмував на телефони, ви розумієте? Ні, ну нам то добре, що хоч є доказова база, як це відбувалося. Але ще раз наголошую, історія така. Тобто тепер б'ють військових. І ви знаєте, якщо мені, от так, знаєте, от я останнім часом кажу і, і звертаюсь до батьків, попереджайте своїх дітей, оболтусів сімнадцяти, вісімнадцяти, там, шістнадцятирічних, бо вони там <laughs> вимахують такі вже, знаєте, лоби здорові. Але ви собі уявіть, що військовий ішов, наприклад, з наградним стволом. Ну він би їх би там положив. І що би було би військовому? Його би судили би за вбивство двох і більше осіб. Він би отримав довічне. Ви розумієте, в чому зараз проблема в державі, що нам треба захищати військових? А якби він ішов би, мав би ножа, порізав би, його би судили би за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили загибель потерпілого, можливо, і так далі. Але мусора молодикам ставлять у провину хуліганку. Так от, я до чого все це веду? Якби на місці людині в формі, отам на землі лежав би мент в формі, повірте мені, ніяка не хуліганка не була би для цих дебілів, ідіотів. Ні. триста сорок восьма стаття Кримінального кодексу в них би була би отут зеленкою на лобі написана. Тому що це було би посягання на життя при ісполненні, ну і далі по тексту. До речі, ця ж сама стаття розповсюджується і по відношенню до військових, але чомусь мусора її не застосували. А там стаття від дев'яти до п'ятнадцяти. Також я вважаю, що є дії двісті п'ятдесят восьмої статті про тероризм. Там теж є кваліфікуючі ознаки, які підходять. Але ще раз наголошую, Удари по голові ногами можуть бути небезпечними в момент їх спричинення саме для життя. І можна кваліфікувати, розцінювати як замах на вбивство. Але цього не роблять, тому що бережуть. Чому бережуть? Військові стали непотрібні. Так, попри те, що нас не хватає на фронті, а от в тилу нас, бачите, ніхто не радий. Ну, але це ж не лише одна історія сьогоднішнього дня про мусорів. Ви знаєте, що після погодження з Кабміном генерала поліції, генерала цілого Олега Григорова, поставили кандидатом на голову Сумської військової цивільної адміністрації. Зеленський, попри всю інформацію, яка була в медіа, все рівно оце сикливе чмо призначив керувати Сумщиною. Тільки якщо мені не зраджує пам'ять, друзі, то я вам хочу сказати, що керувати Сумщиною, звичайно, це воно одна історія, але ця людина наближена до Деркача. Цей чувак, будучи керівником області Луганської поліції, свалив під час повномасштабного вторгнення, лише деякі правоохоронці залишилися виконувати свої обов'язки, а це чмо сикливо втекло. Но сьогодні воно буде керувати Сумщиною. І, і саме цікаве, якщо мені не зраджує пам'ять, згідно закону, військово-цивільну адміністрацію має керувати військова людина, яка має військове звання. Отже, таке ми бачимо, і, і воно якось мені трохи от на голову не налазить. Ми бачимо цю історію, що Сикун тепер буде керувати обороною Сумщини, напевно. Ну, якщо ти хочеш здати Сумщину, то, напевно, треба поставити цього Сикуна. Тим більше це людина Деркача, того Деркача, який зараз сенатор в Росії, того Деркача, який, пам'ятаєте, от это вот жму руку обнімаю, того самого Деркача, який разом з Дубінським виходили, і зараз він в бігах, і він є сенатор. Коротше кажучи, це чорт, а це кент чорта. Так я до цього відношуся. Але це все підвожу вас до того, що наслідки саме оцієї історії. І попри те, що з лівої сторони ви бачите дуже багато людей, які підтримували Порошенка, а з правої сторони майже нема людей, які підтримували Зеленського, мудрий український народ вибирає оце похуй. А оце похуй, маючи таку серйозну правоохоронну систему, ні хрена просто так від цього корита відповзати не збирається. І ще один сюжет сьогодні вам покажу і трішечки прокоментую. Отже, дивимось відео, аналізуємо. Ви бачите, молодики стоять, акція протесту, іде Переважаюча кількість мусорів. І зараз вони почнуть просто-напросто пакувати. До речі, подивіться, чи хтось порушує закон з цих молодиків, чи вони там якось там себе погано ведуть і так далі. Ну, ви знаєте, є такі моменти на пішохідному переході, ходити туди-сюди і так далі. Отже, мусора прийшли, ну, а далі тут можна, в принципі, багато не розказувати. Просто-напросто всіх почали пакувати. Це, так би мовити, права молодь, яка виступала з акцією протесту проти, а увага, а проти чого? Проти проведення ел ге бе те-шабашу в Страсну п'ятницю. Ви мене скажете, слухай, Лапін, чого ти доколупався до тих ментів? А ви подивіться, народ. Ви ж розумієте, до чого це все йде, коли в державі закупаються нові автозаки, коли міліція екіпіровується по, за останнім словом техніки, коли джипи, машини ми тут збираємо по копійці для зе ес у, а вони розсікають і так далі. Це не то, що я хочу, знаєте, щоб ми тут ненавидили поліцію. Але я ще раз наголошую, те чмо, яке дозволило проводити ел ге бе те якісь там е, речі під час Страсної п'ятниці, воно це робило для чого? Тобто, ви розумієте, з однієї сторони, питання ел ге бе те-спільноти мене взагалі ну, не хвилює аж ніяким боком. А з другої сторони, під час війни ми знаємо, що є заборона на акції. І коли ви дозволяєте це робити, то ви це провокуєте навмисно почуття вірян. Ну, в Страсну п'ятницю зробити ел ге бе те-шабаш. А потім за допомогою мусорів розогнати молодняк, який проти цього. Тому оцей ороч, вони готуються. Вони готуються до повернення військових, вони намагаються дискредитувати військових. Вони нікуди не підуть. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли. І оцей авторитарний режим, який сьогодні фактично вже сформований на грані тоталітаризму, про що вже пишуть навіть західні медіа, як то вони написали толерантно, монополізація влади. Це не монополізація, народ, коли сформований авторитарний режим, коли він тримається на багнетах ем ве ес, коли ем ве ес бережуть від війни, а простий люд просто-напросто фігачиться за демократію в той час, коли всередині країни демократію хоронять. Десь так на сьогоднішній день. А тепер скажіть мені, як би то мені розбавити, зробити веселим цей сьогоднішній ефір, як порадили мені мої друзі, <laughs> стати стендапером, напевно. Чорт його знає, <laughs> не знаю. Ну, така історія. Якось і анекдоти травити не хочеться. Попри це, не, як би там не було, попри всі негаразди, Україна все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми, звичайно, переможемо, як би там не було. Слава Україні!